Добрий день, фірма Віпзапчасті пропонує карданний вал уже в більш посиленій серії починаємо під хрестовинку 30,2 на 92. Оце такий у нас монстрик получається вже. Він йде вже під вилочки на 6 шліців і на 21 шліц 35 вал, щоб ми його могли використовувати в приводі кукурузних жаток. Або взагалі жаток, або якихось мощних агрегатів, тобто вже імпортні трактори. Так, ми комплектуємо їх під таку хрестовинку Made in Italia. Оце його виробник. На даний момент в Україні один із кращих порівняно якість і ціна. Тому що можна знайти і трохи дорожче, і трохи краще, і трохи дешевше. Ну і звісно, якість буде такою ж самою. А це ми зупинилися в основному на таких, на Della Concordia. Кардан, конечно, Della Concordia, кардан нашої української зборки. Ну і з імпортних комплектуючих. От такий карданчик пропонує фірма Віпзапчасті. А, також забув сказати, на нього вилки різної категорії. Починаючи від 21 шліц на 6, 8, також є, 20 шліців є і 6 крупний шліц, 45 вал. Компонується на трубі трикутній 54 на 45. Ну, якщо ви бажаєте змогу його придбати або полікувати, звертайтесь, будемо раді вам допомогти запустити ваш агрегат або полікувати ваш кардан. А також підписуйтесь на наш канал, якщо подобається наш контент. Дякую за увагу.